Сьогодні, дітки, я пропоную вам виліпити горобчика. Ось такого. Згодні? Тоді приступаємо. Давайте для початку зробимо гімнастику для наших пальчиків. В небі пташечка літала, зробіть отак крильця. На галявинку присіла, посиділа, відпочила та до гніздечка полетіла. Давайте ще разочок. В небі, пташечка літала. На галявинку присіла, посиділа, відпочила та до гніздечка полетіла. Наші пальчики з вами готові. А зараз давайте будемо виліплювати нашого горобчика. Якого кольору в нас горобчик? Ми казали, він маленький і який сіренький. Беремо сіренький або чорний пластилін і будемо виліплювати. Розмяли його. З чого складається в нас горобчик? В нього є голова. Відриваємо шматочок пластиліну. Це буде в нас голова, тулуб, крила та хвіст. Діти, а якої геометричної фігури в нас тулуб? Він схожий на що? На циліндр, так? Робимо таку ковбаску. Це буде в нас тулоб. А голова якої форми? Як куля? Це буде в нас голова. Далі в нього два крила і один хвіст. Один хвіст чи два? Один. Робимо таку ліпьшечку. Це буде у нас хвіст. Ні, це, мабуть, великий. <кій> так, ось така ліпошечка. І трошечки такий гостренький, скраєчку. Да, так, зробимо таке пірічку. Візеруночок, як наче пірічку. Так, це буде в нього хвостик і два крильця. Теж робимо кульки, розплющуємо, з одного боку таке гостреньке буде, а з іншого трошечки ширше. І теж зробимо такі або чисткою, або стекою, імітацію пір'ячка. Так. Одне крильце і інше. Ой, вже летіти хоче. Це в нас хто? <кій> <кій> Тулуб, крила, хвіст готовий, чого не вистачає. Так, не вистачає дзьоба. А який дзьобчик у нього? у горобчика, ми з вами казали? Він який маленький, сіренький, по дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, пурненький. Справжній молодець. Хто це горобець? Так, зробимо йому дзьобик маленький. І оченятка. Давайте йому зробимо, ми казали з вами, що на темному, на чорному або на сірому фоні не буде видно нас. Ми зробимо йому біленькі оченятка. Ой, дуже так, ось мій горобчик готовий. Але він дуже-дуже чекає на друзів. Вам подобається горобчик? Він дуже чекає на друзів. Я пропоную вам виліпити горобчика з пластиліну та надіслати мені відео. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!